Подачі – технічний прийом, за допомогою якого м'яч вводять в гру. Вивчати подачі рекомендовано у такій послідовності: нижня пряма подача, нижня бокова подача, верхня пряма подача, верхня бокова подача. Незважаючи на відмінності в техніці виконання окремих способів подач, слід звернути увагу на правильне виконання наступних деталей: вихідне положення, висоту і напрямок підкидання м'яча, замах руки і розташування долоні на м'ячі в момент удару, перенесення маси тіла з ноги на ногу. При нижніх подачах тулуб злегка нахилений вперед, при верхніх – вертикально.